Дивіться, мене на виступ одягала дружина. Нормально? Нормально виглядає? Слухайте, ви шикарна публіка. Я один раз виступав, питаю, кажу, мене на виступ одягала дружина, як я виглядаю? І чувак з залу безхребетно. Я такий, поняв. А я взагалі, знаєте, я максимально неконфліктний чувак, бо я дрищ, да. Я навіть в чувака, в якого постійно стрижусь в барбершопі, знаєте, от постійно в нього стрижусь, і він якось мене стриже фігово. Я кажу, чувак, що це за фігня? Він такий нахиляється, то твоя морда. Я такий, все, поняв, добре. Але я сім'янин. Поаплодуйте, хто одружений або в стосунках. Є тут такі люди в залі? Угу. А поаплодуйте, хто одружений в стосунках і щасливий. Трошки менше людей поаплодувало. Нормально, нормально. Дивіться, просто я щасливий, бо моя дружина досі мене веселить. Капець як. Щоб ви розуміли, я обожнюю, коли вона йде гуляти з подругами, вона вертається додому, закриває двері і така: Саша, я тобі зараз таке розкажу. Але ти обіцяй то нікому не розказувати. Бо я обіцяла то нікому не розказувати. І я такий, ого, ти ще довго протрималась? Я думав, будеш дзвонити, стоячи біля тої людини. І зазвичай це по-любому якась така нецікава мені і непотрібна інформація. Саша, а ми з дівчатами порадились, а виявляється 12 сантиметрів, то мало. Та що ти їх слухаєш, тобі фігню якусь постійно розказують, то нормально. Будеш їх слухати. І недавно вона мене дуже сильно здивувала. Підходить до мене і така каже: Саша, я тобі зрадила. Пауза. Я такий думаю, чекай, що я її похвалю, чи що ну? І додає уві сні. А я й не знав, що ми сім'я драматичних акторів. І в нас діалоги побудовані на паузах. Мені цікаво, як вона собі уявляла. Саша, я тобі зрадила. Я такий, о, ні! Але уві сні хух, пронесло. Саша, я вагітна. О, ні! Але не від тебе. Хух, пронесло. Ну, так вона собі це уявляла, але найцікавіше не то, а то, що вона додає, а вгадай з ким. І я такий стою, думаю, а що тут за така цікава вікторина? Відгадати, хто тебе трахав? І вона, я можу тобі дати підказку? Ти його знаєш. А, ну якщо світу вже навіть не обідно. Олег? Ні. Остап? Ні. Андрій? А, Андрій. Ну і що там було? Мін'єт був. Ого! А що то уві сні в Андрія день народження був? Що прям мін'єт? Я то думаю, що ти то лежиш ві сні і чавкаєш.
Та? На ранок встаєм, снідаєм. Вона починає чавкати, такий, альо! Що, за Андрія знову згадала, чи що? Перестань, щоб такого не було. Ви знаєте, я би своїй дружині ніколи не зрадив. По-перше, я її дуже сильно люблю, не через те, що камера мене знімає. Реально, я її дуже сильно люблю. А по-друге, ну, дівчатам треба вам віддати належне. Ви капець які уважні. В мене таке відчуття, що якщо коли-небудь я піду наліво, я прийду додому, і жінка така чик-чик. Щось легше? Ти що, десь шлявся? І обіцявся? Шарите? І вона ще в мене чуть ревнива. У нас є футболка, яку мені подарувала колишня. Ми нею підлогу миємо. Да. І почали мити, коли футболка була на мені. У нас, ну, вона реально сімейний аб'юзер. Коли я розбиваю чашку, вона мені каже, в тебе руки зі сраки. Коли вона розбиває чашку, вона каже, а хулі ти її там поставив? Да. Тут жінки, які так роблять, да, аплодують? Я вас розумію. Але я не жаліюся, я обожнюю жити з дружиною через те, що дівчата з вами живучи, ти звикаєш до комфорту. Реально. Я недавно вибирав туалетний папір. Я вибирав туалетний папір. Я стою і дивлюся, тришаровий? Ні. Я достойний чотирьохшарового. І я беру цей нереально м'який папір, приходжу додому, витираю сідниці, сижу і думаю, Саня, а коли відбулася та еволюція? Від газетки? До чотирьохшарового паперу? А потім сижу і думаю, Саня, а для кого ти бережеш свій анус? Ти що, в тюрму плануєш сідати чи що? А що далі? Може, вологі серветки? Пацани, я перейшов на вологі серветки. Я знов можу ходити в білих трусах. Все, тих коричневих плям позаду більше немає. Вперед я їх завжди обсикаю, але ззаді все окей. Да. Я вже тепер собі думаю, а може то біде? Ну, чисто цікаво, як то напорчик в попку. Просто цікаво. Без підтексту. Все може бути, да. Ну, але тим не менше, ну, ми з дружиною сваримося. То, типу, від того нікуди не дінешся. І всі сварки в нас закінчуються однаково. Все, ти спиш на дивані, тиждень без сексу. І, блін, це так обідно і несправедливо. Тому що, ну, в мене нема можливості, щоб вона була винна. Поаплодуйте ті мужики, в яких жінка хоча б раз була винна. Ніхуя собі, ви що, святий чи що? Певно, по воді пройдеться зараз, бля. Просто, ні, в мене не раз була ситуація, вона каже, я не права. Я такий, ха-ха! І що ми будемо робити? І вона така, я сплю на дивані тиждень без сексу. І, бля.
Да, я розумію, я знову буду тиждень дрочити, но з думкою, що я правий, то важливіше. І взагалі, мужики, ми більш благородніші в стосунках. Я вважаю, що пік чоловічої благородності – це коли ви пішли в гості, вона б зданула, така, що я. Обідно, що каже, ну да, то Саня. Він ще біде хоче мене. Але один раз була ситуація, ми сидимо в компанії, вона пернула, я кажу, то я, а вона така, фу, Саня! Я такий, сука! Що ж ти робиш? Я ж тебе спас, а ти мене топиш. Я чесно, і в мене тепер є от затаїв злобу. Я хочу дочекатись моменту, щоб знову повторити ситуацію, щоб вона вперла в компанії. Я такий, ого! Я розумію, що друзі сказали, почувай себе як вдома, але ти теж не розслабляйся. Чисто так помститися трошки. І взагалі люблю спілкуватися з друзями своєї дружини, обожнюю. Недавно якась там подруга її до мене підійшла і каже, а от вам, пацанам, набагато легше. Вам, щоб бути красивими, вам не треба оці ці макіяжі, манікюри і так далі. І я їй кажу, ну красивим дівчатам теж не треба. І все. Ми тепер не дружимо з нею. Але не через цей прикол, а через те, що я на днюху косметичку подарував. Да. Просто, ну, щоб вона красива була. Да. І в нас є пара, одна єдина. У мене всі в колі одружені, всі друзі одружені, є одні, які не одружені, 7 років зустрічаються. І ми, пам'ятаю, сидимо на Новий рік, загадуємо бажання. Вона загадує, я хочу в наступному році вийти заміж. Доходить черга до нього, а він такий, а я хочу Xbox. Я думаю, але ти дебіл. Бери PlayStation. То ж логічно, не? І в мене таке відчуття, що, знаєте, що в неї то бажання збудеться, просто не з тим типом. Ні, але там ця історія з хеппі-ендом, вони таки одружилися, все було освідчення, весілля. Але я собі думаю, бля, 7 років ви зустрічаєтесь, то ж яке освідчення? Воно, напевно, максимально неромантичне. Розумієте, коли рік-два це неочікувано. Я думаю, що в них освідчення виглядало так. Чуєш? Я згодна. Все, можна і без весілля, все. Головне, що ти мій, да. І ви знаєте, що я ще й батько, поаплодуйте, чи є батьки в залі. О, моя аудиторія. Сумні оплески, да. Люди, які сидять з напівзакритими очима, трошки досипають. І ви знаєте, я дуже радий, що в мене донька, тому що я собі подумав, блін, якби народився хлопчик, то я собі думаю, треба бути кентом. А я не хочу бути дитині кентом. Бо я собі вже накрутив ситуацію, що десь мій 15-річний син приходить додому п'яний, жінка каже, ти де так напився? З кентом. І я п'яний, знаєте, заходжу. Я такий до сина, я їбу твою мамку, ха-ха-ха. Батя приколіст. Тому я дуже радий, що в мене донька. Але дитина, мої 5 місяців, це відповідальність. Кожного місяця ми ходимо до лікаря, тому що треба планові огляди. І от до одного я підготувався, поставив запитання, підходжу і кажу, слухайте, а це нормально, що у моєї доньки пітніють долоньки? І лікар, не переживайте, у вашої дитини не рахіт.
Так я й не переживав, поки ви то не сказали. А тепер я переживаю. Я стою, в мене руки потіють. Я думаю, може, то я рахіт? Я дивлюсь на дружину, а в її погляді читається, я й не сумніваюсь, що ти рахіт. То вже потім я знав, що це недостача вітаміну Д. В нас в школі рахітом називали тіпа, який з метра в ворота постійно може попасти. Ну, такий вчитель фізкультури, що зробиш, бля. Шарите? І недавно щось там я в центрі скидає мені фотку з дитиною, температура 37,4, коли будеш вдома? Я хотів написати, буду, коли буде 36,6. Бо чим вам той рахіт з потними руками поможе, бля, дома? Тупо нічим. Але я жінку свою люблю і поважаю, бо вона в мене розуміюча. Ходили вибирати підгузники і знайшли підгузники по акції на 6-місячну дитину. А ми їй 5 місяців. І я питаю, берем, не берем? І вона каже, берем, буде срати на виріст. І я такий, от, це воно. І я, ви знаєте, я от задумаюсь трошки за вік, щоб ви розуміли, перед концертом йдемо по центру з Дзюньком Івахничем. Дзюнько Івахнич іде трошки попереду, я йду трошки позаду, повторяю текст, і підходить тип, о, привіт, пацани! Та хочу до вас на концерт попасти, ви круті, доходить до мене. Добрий вечір. Я думаю, бля, я такий старий. І щоб ви зрозуміли, я над тим дуже сильно задумався. Я, коротше, ділюся інтимною ситуацією, ніхто ще про це не знає, ви перші 100 людей, які то почує, і потім пару тисяч в інтернеті. Коротше, я знайшов на лобку сивий волосок. Да. І перша моя думка, бля, я піздець старий. А друга моя думка, цікаво, а що на сраці? Бачили ви би вираз обличчя моєї дружини, коли вона заходить в кімнату, а її чоловік голий стоїть біля дзеркала раком. Що ти робиш? Я старію, бля. Я Ірка, я піздець. Дуже сильно. Ми коли з дружиною гуляємо разом з дитиною, я завжди веду коляску, завжди, і моя дружина всім хвалиться. Він такий молодець, він завжди хоче бути разом з дитиною. А я йду з коляскою, бо так, сука, легше. Ти сперся на коляску, ідеш і легше. Вона навіть не помічає, що під горку з коляскою вона йде, бля. Бо так тяжче. Коли я кажу, я йду в магазин з дитиною, вона така, боже, він такий молодець, хоче, щоб дитина була на свіжому повітрі. Я їбав нести ті пакети, блядь. Закинув коляску або поїду на машині. Я дружині роблю кунілінгус, вона думає, блін, він завжди дбає про мене. А я такий, сука, хуй знов не встав, блядь, знов! 31 рік, я старію. Да, трошечки, трошечки старію. І я завжди в цій... Мені так подобається, що я сказав, що в мене хуй не встав, я дівки.
Або розумію, або, ну, явно не співчуваю. І ви знаєте, ну, я завжди в цей період згадую, який я був раніше, в студентські роки. Я вам ще відкрию правду, я не був капець, типу, йобер. Ну, може. Я так поняв, я нікого не здивував, правильно? Тою фразою. Угу. Окей. Ну, наша компанія були такі всі кенти, як я, ну, нам дівчата, ну, сексом ми з ним не займалися. Щоб ви розуміли, ми могли 5 типів іти на якусь тусовку, ми мали 2 гандони, і ми знали, що того багато, не? Що ми їх точно не використаємо по призначенню. Так то ми їх використовували, звісно. Хто швидше надіне, то не будуть їбати, правильно, да. Та, суто пацанські приколи. <laughs> Да, до речі, в нашій компанії трошки було лохів. Поаплодуйте, в кого в класі був лох. Був в когось в класі лох? Прикольно, прикольно. Ми свого дуже легко вичислили, випадково. Я на уроці біології читаю в книжці, але того не було написано. Я кажу, середньостатистичний пісюн пацана 11 сантиметрів. І тип такий, ого, круто! І весь клас з нього почне ржати. А я ні. Бо це виховання. Батьки навчили не сміятись над тим, в кого більший. І цей тип, да, він постійно ляпає, не подумає. Ми що стоїмо з пацанами, якийсь тип каже, коротше, недавно статтю прочитав, що якщо гетеросексуальний чоловік хоча б один раз займеться анальним сексом з іншим чоловіком, то він більше після того не захоче жінки. І цей тип, неправда? Та я йому вірю, що він. Він не схожий на обманщика. Да. Ну і він теж виріс, я виріс, і він виріс. Недавно пише мені, Саня, треба твоя порада. Мені дівка скинула фотки голої себе. Що робити? Я думаю, чувак, тобі дівчина скинула фотки голої себе, і ти питаєш мене, що робити? Моя порада – шукай мужика. Бо з дівчатами в тебе явно не получиться. Що робити? Всі знають, що робити. Треба лайкнути. А вже потім дрочити. І відписати через 20 хвилин, щоб вона не поняла, що ти скоростріл. Да, це важливо. Він каже, а може я скину дікпік у відповідь? Я кажу, ні-ні-ні, ти не маєш її спугнути. Дікпік можна кидати тільки в двох випадках. Лікарю і якщо ти турок. Всі то знають. Не можна. І потім вони пішли на побачення, в них був секс, і він каже, блін, вона каже, що в неї такий перший раз. Я такий думаю, ти перший, хто в це повірив. Просто якщо ви йдете на перше побачення після першої ж переписки і займаєтесь сексом, і дівчина каже, це у мене перший раз, це то саме, знаєте, коли мужик виходить з параші, ти руки помив? Ні, але то перший раз. Я завжди мию, завжди. Один, ото перший раз. Да? Ці безтурботні студентські роки, просто в нас цей тип, він ще й, знаєте, от мужики зараз розуміють, от ходив на уроки самооборони, і знаєте, коли тип два рази пішов на уроки самооборони, приходить і каже, хочеш прийом покажу? Не бійся, буде не боляче. І я такий, та окей, добре, я на нього замахуюся, він такий, не та рука.
Я такий, добре, я замахуюсь другом, він такий, розслаб руку. Я такий думаю, ти капець примхлива жертва. У мене таке відчуття, якби його десь гвалтували в сраку, він би такий, а де смазка? Що ви собі дозволяєте? Да. Така, ну, незручна історія. Трошки. Мені хоч 31 рік, я вважаю себе дорослим, але я таки попадаю в такі трошки, сам собі створюю незручні ситуації. Щоб ви розуміли, ми виступали перед військовими в Краматорську. І поаплодуйте, хто знає, як відповідати на військове привітання «Бажаю здоров'я». Як? Бажаю здоров'я, все правильно. І я про це знав. Але щось я коли побачив військових, перехвилювався. І тіп до мене приходить військовий, бажаю здоров'я. Я такий, <laughs> дякую. І вам не хворіти. Думаю, сука, мені зараз стрельнуть в коліно. Зараз буде блок історії, який завершується фразою «мені зараз стрельнуть в коліно». Я пам'ятаю, як той військовий нас зустрічає і каже, хлопці, ми капець, як вас чекали. Дуже військові хотіли, щоб ви приїхали, їх повеселили. Я пам'ятаю, ми спускаємося в укриття, і військові такі дивляться на нас. А що тут за хуйня? Я такий, сука, зараз будуть стріляти в коліно. Я пам'ятаю, ми їдемо в машині, з нами військовий супровід, військовий за кермом. Ми доїжджаємо до блокпоста, нас зупиняють, поліцейський каже пароль, військовий каже пароль, поліцейський каже неправильно. Я такий, сука, зараз нам стрельнуть в коліно. І я такий стою, дивлюся на пацанів в машині, думаю, сука, а чого тільки я один плачу, бля? І потім військовий такий, так ти мене заїбав, бля, який пароль дали, такий, як сказав, проїжджайте. І я собі на секу подумав, може весь той діалог то і був пароль? Ну, знаєте, типа, скажи пароль, неправильно, та ти заїбав, добре, проїжджай. Я подумав, може і самому так на блокпості попробувати. Але ні, я так не хочу. Я помітив, що я під час війни ще жодного разу нікому правильно не підказав дорогу. А я не знаю, чи я підказую напрямок чи наводку, шарите? Якщо в мене дорогу питає російськомовний, о, я так прикалуюсь. Якщо ви десь бачили у Львові чуваків, які на Сихові шукають Стрийський автовокзал, то я підказав, бля. То десь там. Через Рясне заїдете, бля. Майже рядом. І плюс мені, як львів'янину, обідно, коли в мене запитують дорогу, а я не знаю. І до мене підійшов чувак і питає, а ви не підкажете, як пройти до храму єзуїтів? Я такий, сука, то де вообще є? Але соромно. І я відповідаю, як трушний львів'янин, типа, питанням на питання. А вас який цікавить? Греко-католицький? Чи римо-католицький? Я не знаю. Так ви ніхуя не знаєте, блядь. То що ви питаєте? Да? Розберіться.
Ви знаєте, що світ стає дуже толерантним. Не можна жартувати про релігію, ображає почуття віруючих. Не можна жартувати про інші нації, це расизм. Не можна жартувати про нетрадиційні пари, бо це сексуальні меншини ображає. Але якщо це не москалі, правда? Ніби якщо москалі, то не то, що можна, треба. Я недавно читаю новину, чоловік так сильно побив жінку, що зламав їй руку і два ребра. В Росії. Я думаю, ти не допрацював? А на що ти відволікся? Що було цікавіше? Голосувати за Путіна, бля? Я коли побачив відео, як впав український священник, я думаю, боже, як шкода. Я коли побачив відос, як наїбнувся російський патріарх, я такий, ха-ха! Тебе Бог покарав! Да? Друзі, що я хотів взагалі своїм виступом сказати? Що цінуйте свої стосунки, і Україна по-любому переможе. Дякую, для вас виступав Олександр Дмитрович.